В цьому році аграрії підготувалися до цих робіт як ніколи вдало. Сьогодні в нас і техніка є, сьогодні в нас є пальне, сьогодні є міндобрива, засоби захисту, все в нас є. Одне єдине погодні умови, від яких повністю ми залежимо, тому що ми є цехом під відкритим небом. По цукрових буряках у нас до збирання п'ятнадцять і три десятих тисячі гектарів. Працюватиме в цьому році два цукрових заводи, це Селищанський цукровий завод ТОВ «Панда» і державне підприємство Іванківський цукровий завод. Селищанський вже працює, Іванківський сьогодні піде в роботу, на агрегатному полі якого близько сімнадцяти тисяч тонн цукрового буряка. Будемо надіятися, що він вдало спрацює цей сезон. Буквально в п'ятницю керівництво департамента і я їздили на той завод, збирали там товаровиробників, проговорили всі питання, які можуть виникнути. Я думаю, що завод буде працювати і ми будемо з цукром. Погода, звичайно, впливає на збір зернових, особливо це вересень місяць, який, за який за вересень місяць випала практично двохмісячна норма опадів. Якщо брати в частині кукурузи, це та культура, яка, так скажемо, не дуже боїться таких опадів, тому що вона, її можна збирати і по морозах. Решта культур, звичайно, там можуть бути, виникати питання. Слава Богу, їх в області поки що у нас таких серйозних не виникло. Кукуруза в цьому році у нас клин складає триста сорок сім тисяч гектарів до збирання. Кукуруза виросла непогано. Ми очікуємо середню урожайність, звичайно, прогнози це, так справа невдячні, але я так рахую, що не менше сімдесяти п'яти центнерів з гектара дасться кукурузка. І ми будемо з хлібом, так скажемо, і очікується урожай у цьому році взагалі зернових і зернобобових культур, в яку, в який входить кукуруза, на рівні три сім — три вісім мільйонів тонн, що буде, так скажемо, рекорд, рекордною урожайністю за часи створення навіть Черкащини. І ми внесемо достойний внесок в відзначання дати шістдесятиріччя нашого славетного Шевченкового краю.
Ви казали, що кукурудза зараз вологіша десь удвічі від звичайного. Наскільки це вдарить по кишені виробників і настільки дорожчою стане тоді кукурудза до продажу?
Ну, вологість при зберіганні кукурузи повинна становити чотирнадцять відсотків. Сьогодні, враховуючи, що такі нестабільні погодні умови, ну, цей послідній тиждень, так скажемо, бабине літо дійсно нас трохи порадувало, але вологість від двадцяти шести до тридцяти відсотків. Звичайно, це все непередбачувані витрати по досушці цього, цього зерна. І я так думаю, що Ну, процентів на тридцять оця досушка буде знижувати вартість одної тони. Що, звичайно, не бажано для товаровиробників, тому що люди урожай виростили, люди внесли відповідні витрати, і люди повинні отримати кошти, як вернути те, що вкладено, і на розвиток господарства.